Вірш на сьогодні перше Тимотея, шоста глава, десятий вірш. Корінь бо всього лихого сріблолюбство, котрого iншi, бажаючи, заблудили від вiри. Читаємо значення. Честолюбство сатани і захланне бажання дістати наживу для себе спонукало його збунтуватись проти всемогучого Бога. Опісля він ужив релігію, політику і комерцію, щоби далі задоволити своє ненаситне і захланне бажання. Срібло означає усе те, чим визначається здобуток. Зло не є всередині, то єсть в средстві, що перебуває в обігу і котрий є названий срібло, але воно стає внаслідок любові або бажання до того, що дає змогу одиниці поживати самолюбні здобутки. Багато людей, що мали спочатку віру в Бога Єгову і котрі зачали служити Йому, були спонукані до захланності. І таке ненаситне бажання до наживи запровадило їх до цілковитого упадку. Такий був шлях сатани і позістане таким для тих, хто служить йому. Релігія є вжита для тої цілі, щоби сатана міг дістати під свій контроль посвячених одиниць. Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, шостий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Отже, цей текст, значення його показує Боже визначення, Божий погляд, Боже оприділення відносно тих, хто став уже по стороні не Бога, а по стороні диявола. І так у прикладі показано, сатана від чого став цей, цим сатаною? Тобто Люцифер, дияволом, як стався? Показує, що він мав захланне бажання дістати наживу для себе, честь, славу. Він не захотів віддати Богу Єгові. Він захотів собі слави, честі. І його цим самим збунтувало проти Всевишнього Бога. Після того, коли сатана зробив такий поступок бунту проти Бога і виставив йому спірне питання, що ніхто тобі вірно служити не буде, то він ужив релігійний елемент, політичний, комерційний, щоби далі, каже, удовлетворити своє захланне бажання. Тобто, слово, котре тут ужити, що сріблолюбство є корінь всьої біди, це є сріблолюбство бажання. Чого ти бажаєш? Ти бажаєш виконати волю Божу, ціль Божу, накреслення Боже, замір Божий, поглядом Божим, з признанням Божим. <clears throat> Чи ти бажаєш сіяти в очах інших і користувати для себе з відзнакою особлившою, щоби честь і слава була тобі? Якщо це є, це означає сріблолюбство, тож тут засвідковано є так, та всі цим користають. Но ми запитуємо, якщо бажають честі і слави, то кому треба відправити? Тільки Богу Єгові Ісусу Христу. Якщо бажають якесь приобретіння мати якихось средств, то для якої цілі? Якщо все віддано іменно під керівництво Боже, шукаючи признання Божого, то принесе тобі добро. А якщо здобуток для себе, то тут сказано, що це срібло або цей здобуток, що ти вважаєш його як срібло і золото для себе, воно не то средство є злом, А для чого ти його вживаєш? Тобто тут сказано, не в средстві перебуває в обігу, і котрий є названий сріблом, але воно стає внаслідок любові або бажання того, що дає змогу одиниці пожинати самолюбні здобутки. Тобто не сказано любов до Бога розвивати при помощі тих чи інших средств, котрими всі користуємося. Не в тій цілі, не в тому бажанню, що Бог постановив, а в своїх цілях, у своїх бажаннях, як це в прочих народів є. Тому народ, котрий, особливо котрий каже, що він служить Богу, він має всі средства направити для честі слави Божої. Тому багато людей, що мали спочатку віру в Бога, Єгову, Ісуса Христа, і почали, каже, служити Йому, вони були спонукані до цієї захланності, до цього бажання. А що я не можу для себе? А що я не можу робити собі, виробляти здобуток лічно собі? Тому якщо йде чи собі, чи <clears throat> тим, кому ви бажаєте, або хто бажає, но не для теократії, не для справ царства, не для честі слави Єгови, то таке бажання з такою наживою, воно провадить тільки до упадку, як сказано було в цьому коментарі, котрий написаний під керівництвом Духом Божим, що таке ненаситне бажання до наживи запровадило їх всіх, як Люцифера, так і всіх людей, хто пішов вже цією дорожкою релігійної, політичної, комерційної або самолюбного бажання. Таке, каже, ненаситне бажання до наживи запровадило їх до цілковитого упадку. Погляньмо наприклад. Сьогодні вся диявольська організація, котра склалася з релігії, політики, комерції, класу лукавого раба і сина погибелі, до чого йде? До ясності з Божим заміром чи до темності з сором, соромом, розочаруванням і повною погибелью в битві Армагеддона. Отже, сьогодні всі побачили, що ці всі самолюбні бажання припровадили диявола і всю його організацію, хто проявив це самолюбне бажання, хто приобрів собі якісь средства у своїх цілях, воно тільки до впадку веде. Такий був шлях, каже сатани, і позістане таким для тих, що служать вже не Богу, бо служба Богу – це самовідречення. Ти відрікаєшся щось для себе. Ти виконуєш першу заповідь, котра сказана: возлюби Господа Бога всім серцем, всією душою, всім іменням своїм. І тоді ближнього, як самого себе. Якщо цього визначення Божого немає, любові до Бога нема, тоді сотворіння не знає любити себе і не знає любити своїх ближніх. Тому такий шлях сатани і позістання таким, то есть, хто зайняв таку позицію для таких, хто служив йому, то есть вже не Богу, а сатані до упадку. Релігія є вжита для тої цілі, то есть будь-яке релігійне служення, бо всі беруть Слово Боже в руки. Но вони не перевірили то слово, куди направляє їх, до погляду Божого, до заміру Божого, до волі Божої, до того, щоб знайти признання Боже і зайти в дійсне благословенство і щастя, чи релігійне служення, яке припроваджує до впадку. Тому релігія є вжита для тої цілі, щоб сатана міг дістати під свій контроль посвячених сотворінь. Тобто він, сатана, виставляє перед очі, перед умом сотворіння будь-які самолюбні бажання. І сотворіння, коли хапається за то самолюбне бажання вдовлетворити для себе, Не для Єгови, не для Єгової цілі, а використати все, що є, навіть себе, у своїх поглядах, бажаннях і інтересах. Таке сотворіння обов'язково попадає під контроль сатани диявола, і він усіх таких жене до знищення за невідповідне відношення до Бога Єгови, до Ісуса Христа, до всіх средств, котрим користується сотворіння на землі. І воно тоді сліпо жене до упадку, до свого позору і знищення. І як бачимо, вже коли приходить той упадок, сотворіння згідне віддати все, щоби спасти своє життя. Ну, воно вже тоді не спасає, а винищує його по приділенню тому, якою дорогою воно йшло. Якщо йшло дорогою до Єгови, то дорога до Єгови стояла любов до виконання Його волі. Як це показав Ісус Христос у прикладі для всіх. Що не свою волю Він чинив, а волю пославшого. Отже, для всіх тих, котрі бажають дійсно бачити життя в мирі, в щасті, в благословенню, вони мають піти прикладом Ісуса Христа, а не прикладом захланного, самолюбного сатани диявола, котрий пішов перший цією дорогою, хотів честі для себе, але попав сьогоднішній день до упадку, що буде зв'язаний на тисячу років і знищений у Армагеддоні. А після піднято буде його, щоб він побачив. Тому і для тих, хто пішов на стежку диявола, сказано, що многі пробудяться в цей час, одні для радості при виконанні волі Божої життя, а другі, щоб вчути свій смертний приговор. Таке стоїть Господнє оприділення відносно кореня цього сріблолюбства, чим воно кінчається. Також Єгова засвідкував. Ті, котрі будуть дійсно посвячені Богу, вони покажуть повну віру до кожного слова, вимоги, приказу, погляду Божого, з признанням Божим, а не своїм. Це текст і значення його.